Топ три покупки в Zara на цю осінь. Як ви вже зрозуміли і по назві, і по тому, що за моєю спиною Zara. Зараз буде великий огляд Zara осінньої колекції. Це нова колекція. Обов'язково буде примірка, я покажу вам вже готові аутфіти. Я впевнена, що ці образи вам сподобаються. Всі артикули я напишу під відео, щоб ви могли знайти собі все, що вам сподобалось. Покажу вам ціни. А ви мені скажіть, який огляд в якому магазині зробити наступний. Я обов'язково це зроблю також з приміркою та аутфітами. Також в цьому відео буде трішки більше, ніж Zara. Я хочу знайти ті самі розпіарені чоботи, гумові, HUNTER, які зараз всі шукають в різних кольорах. Я спробую їх знайти і вам показати, де ж їх можна ще придбати і скільки вони коштують. Тож поїхали і приємного вам перегляду. Чекаю вас в коментарях і не забудьте ставити вподобайки цьому відео.
Ну і розпочнемо з топ один. В цьому сезоні Zara зробила якісні шкіряні та замшеві куртки, бомбери будь-яких кольорів, форм, фасонів. Мої фаворити – сіра замшева та руда замшева куртки. Вони оверсайз, якісні, мені сподобалось, як вони виглядають, і я дійсно їх раджу приміряти, вони точно прослужать не один сезон. Також, якщо ви в минулому році купили із штучного хутра шубку, в цьому сезоні вона теж буде актуальна. Топ два – це взуття в Зарі. В цьому сезоні класні лофери в стилі Сен-Лоран, є як із натуральної шкіри, так і з штучної. Мені ще сильно сподобались замшеві руді чоботи, які я далі покажу в аутфітах, і, звісно, багато класних якісних балеток. Те, що мене приємно вразило, кардигани та светри із натуральним складом, стовідсоткова вовна і приємні до тіла, тому на них теж варто звернути увагу, вони входять в мій топ три. І, як завжди, в Zara є класні базові сумки, так і трендові. Також є шкіряні і із шкірозамінників.
Також мені сподобався оверсайз светр. Якщо вдягти лосини, цей теплий светр і шоколадну шкіряну дублянку, буде стильний осінній образ, але якщо ви знайдете свій розмір, тому що їх залишилось небагато.
Дівчата, як я і обіцяла, показую єдині, єдині такі яскраві сині з блискітками. тридцять сьомий розмір, тисяча двісті гривень коштують. Ну, у кого тридцять сьомий розмір, welcome, це half price. Ну, під такі джинси вони виглядають супер дивно, але е, вони зручні. Всі кажуть, що вони важкі, вони мені, ну, не такі прям важкі, як звичайні гумові чоботи. Е, досить стильно виглядають. На мені ось така модель. І вони йдуть трішки маломірять, тому я взяла собі на розмір більші. Мені подобаються зручні. Дівчат, ну що, ми їх знайшли, вони є в різних кольорах, в різних розмірах. Вони не такі важкі, як про них кажуть. Симпатично виглядають на нозі, мені вони сподобались, тому я вам раджу, поки ще не почався прям самісінький дощовий сезон, приїжджайте в Half Price, міряйте їх. Вони мені сподобались, вони класні. Тож, я вам пообіцяла їх знайти. З вас лайк та підписка на мій канал. Обов'язково буду знаходити більше цікавих для вас речей.
Ну і розпаковка моїх покупок. Звісно, я не пішла із зараз пустими руками, тому що дуже зараз удачна колекція. Тому із сьогоднішнього огляду я придбала собі ось ці сірі джинси. Вони просто ідеального сірого кольору, класно будуть поєднуватися в осінніх аутфітах. Мені вони сильно сподобались і по фасону, і по приємній тканині. І до них я придбала ось таку базову футболку. Я її взяла на розмір більше, щоб вона більше була така оверсайз. Також класна тканина, гарна якість. Я вже знаю, куди я буду її, в які аутфіти вписувати, вдягати. Класне і ідеальне поєднання із цими джинсами. До того, як я сьогодні зробила огляд в Zara, я без примірки ще зробила замовлення на сайті. Це взуття. І сьогодні, коли я приміряла це взуття, я знаю точно, що я не помилилась, я дуже вдало зробила замовлення. Я вирішила взуття замовляти на сайті, тому що є маленький лайфхак. Коли ми замовляємо на сайті, воно приходиться в пильниках. В магазинах пильники не кладуть, тому я вирішила, що мені пильники потрібні. Отже, робимо розпаковку. Я сподіваюся, що воно доїхало в доброму стані.
Отже, так, дійсно, взуття прийшло в пильнику. Ось ці класні руді чоботи, які я сьогодні показувала в огляді. Я їх замовила на сайті. Здравствуйте. Подивіться. Ой. Це подряпини. Ось чому я не люблю замовляти взуття на сайті, а купувати, ем, звичайно, краще те, що я бачу, тому що із Зарою трапляються такі ситуації. Це момент неприємний і здається, що там такі глибокі подряпини, тому що воно відчувається під пальцями. Блін, ну неприємно, звісно. У мене сьогодні ще серед покупочок ось такі крабики. Я зайшла в Ойшо і придбала ось такі маленькі для того, щоб заколювати ось тут волосся. Вони якісні, мені подобається взагалі ось такі різні заколочки, резинки купувати в Ойшо. Дві штучки п'ятсот сорок дев'ять гривень коштують, класні і симпатично виглядають. У мене є крабики ем і джей, вони теж класні, але, здається, в два-три рази більше коштують, ніж ці. Ці від Ойшо якісні і вони там є різних кольорів, тож можна собі також обрати якийсь класний крабік. Ну і наступна моя покупка – ось ця нашумівша маска Tsubaki Premium. Я точно впевнена, що ви її бачили вже на просторах Тіктоку, Інстаграму, тому що всі про неї вже і казали, і знімали огляди. Я вирішила теж її спробувати і перевірити, чи дійсно вона така класна і вона буде працювати. В наступних відео я вам розкажу, як мені ця маска і чи варто її купувати, чи варта вона коштів. Я знаю, що дівчатам з пористим волоссям більше підходить червона маска. Ось ця підходить саме дівчатам із таким типом волосся, як у мене. Рівне, але по довжині таке жорстке через те, що відростає волосся, коротке, нове, воно пушиться, стерчить і майже ніяк не пригладжується. І ця маска має зробити волосся більш гладким та шовковистим. Отже, будемо пробувати, тому що мені вже цікаво. Тож дочекайтесь наступних відео. Я зайшла в Єву і придбала ось такі тіні Eveline. Вони просто неймовірні, вони дуже круто мерехтять, переливаються на очах. Сьогодні їх нанесла на очі. І мені дуже сподобалось, як вони себе поводять, як вони виглядають. Вони не осипаються, швидко е, схвачуються на повіках і виглядає це просто на мільйон. Тому ось ці тіні я дуже раджу вам також спробувати. Подивіться, які вони.
У мене відтінок нуль шість, здається. Я всі свої покупки відмічу під цим відео, тому всі артикули та номери відтінків я напишу під відео. Ну і далі до мене прийшла моя посилочка від Красота Шоп. А у мене щойно закінчилася моя улюблена сироватка, ось така. І я замовила нову в більшому розмірі, тому що я максимально задоволена якістю цього продукту і тим, як вона працює. Дуже класно запаковано. О, мені в подарунок ще поклали патчі під очі ось такі. А це сироватка для шкіри зволожуюча бренду Phyto-C. Зараз вам її покажу. Ви вже неодноразово ви бачили її в моїх відео. Це блакитна. Ось така сироватка, вона просто неймовірна. Я її люблю. Про мою любов до цієї сироватки говорить те, що я вже одну баночку закінчила. Тут я купувала на пробу тридцять мілілітрів, і вона настільки мені сподобалася, я її повністю використала, що я вирішила замовити вже велику версію шістдесят мілілітрів. Вона ідеальна, робить шкіру гладенькою, зволоженою, сяючою. Є єдиний мінус – це її вартість. Якщо у вас є можливість її спробувати, ви точно не пошкодуєте. Дуже її раджу. А ця баночка відправляється в кошик із пустими баночками. У мене там вже назбирався великий кошик для того, щоб, щоб зняти для вас відео. Воно точно буде корисним, тому що там дуже багато як і крутих продуктів, які вам буду рекомендувати, так і тих продуктів, які я точно не рекомендую і вважаю, що це викинуті кошти. Тож підпишіться на цей канал для того, щоб не пропустити наступне відео про пусті баночки. Я вас обіймаю, дякую, що додивились це відео, і побачимось в наступному відео.